Дивіться, як потріскалась земля. Побачимо, в цьому році закладемо багато дослідів з вивчення боронування, наскільки воно ефективно в нашій зоні. Хтось каже ефективно, хтось не ефективно. Я думаю, якщо таку пору закрити, що менше буде випаровування, то, напевне, гірше не буде. Бо така історія з боронуванням, вона трохи в нашій зоні іноді не завжди, не вз-, не завжди однозначна, але купляємо ротаційну борону, щоб це все закривати. Ви бачите, які щілини, такі, це ж, це зрозуміло, що зараз є, є волога, да? А далі що не буде, це воно все буде випаровуватися. Так що будемо пробувати, як воно буде. Ось. Трошки колія є, але нічого критичного. Тут трошки більше. Бувало гірше. Бувало гірше. Так що такі пироги по цьому, по закриттю вологи.